У Кременчуці продовжують оновлювати електроопори, забезпечуючи надійність і якість освітлення вулиць. Зокрема, сьогодні роботи із заміни електроопори проводились по вулиці Театральній працівниками комунального підприємства «Міськсвітло». Комунальники замінюють стовп, адже його, ймовірно, було пошкоджено транспортним засобом.
За дорученням міського голови Віталія Малецького тридцятого травня по вулиці Театральній комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить заміну електроопори у зв'язку з тим, що електроопора зазнала механічні ушкодження, скоріш за все, із зіткненням з механічним транспортним засобом.
Під час заміни електроопори споживачам не вимикали світло, а виконання усіх робіт фахівці планують завершити сьогодні.
В даній роботі приймали участь дві автовишки, один кран-маніпулятор, а також сім чоловік електриків та водіїв даної бригади.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» докладає усіх зусиль, аби створити комфортні умови для всіх кременчужан та гостей міста. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.